сто шістнадцять сантиметрів, подовжена куртка, серединка утеплена, на рукавчиках є манжет, карман, хутро не відстібається. В талії йде така резиночка. дев'яносто вісім, утеплена серединка, кармани збоку йдуть замочки. сто чотири, натуральний наповнювач, хутро відстібається, серединка утеплена. сто десять, капюшон відстібається, утеплена всередині. сто шістнадцять, сто двадцять два, капюшон відстібається, серединка утеплена, тут так само регулюється на кнопках. Подовжений такий пуховичок, збоку є замочки на сто двадцять два сантиметри, серединка утеплена. Подовжена чорна курточка сто двадцять вісім, йде під пояс, хутро не відстібається, серединка повністю утеплена. сто тридцять чотири, серединка утеплена, манжет регулюється. сто сорок, дубляночка утеплена. сто сорок куртка, вона йде водонепроникна від вітру, снігу. Та сто сорок шість сантиметрів, хутро відстібається, утеплена.